ви коли-небудь були у небезпечній ситуації, з якої вас необхідно було б рятувати Іноді наше життя стає суцільною катастрофою, і ми потребуємо порятунку. Мене звати Ханна Леочовський, і я розповім вам про те, що нам потрібно для того, щоб вижити. Кілька років тому я була у Галіфаксі, Канада. Там у морському музеї є виставка, присвячена кораблю Титанік, який затонув у квітні 1912 року у наслідок зіткнення з айсбергом у північній Атлантиці. На той час на кораблі не вистачало рятувальних шлюпок, тому 1517 осіб загинуло. Ті, що вижили, були доставлені у галіфакс. Деякі з них померли у дорозі. Сьогодні не існує жодного корабля чи літака, на якому б не було рятувальних шлюпок чи рятувальних жилетів. Вони необхідні, щоб пасажири змогли вижити у аварійній ситуації. Сучасний рятувальний човен нагадує пакет невизначеної форми, але коли його наповнити повітрям, він стає великим рятівним острівцем для кількох людей. У центрі знаходиться кишеня з найнеобхіднішими речами, які потрібні для того, щоб вижити. Серед них опріснювач води для перетворення солоної води на прісну, Риболовні снасті, аптечка першої допомоги, ремонтний комплект човна, сигнальні ракети, вітаміни, ліхтарик, засоби для відлякування акул, та сонцезахисний лосьйон. Це речі, які потрібні для порятунку та підтримки життя. Там є також і Біблія для підтримки надії. Людям, що побували у відкритому морі, задали питання, що там було найнеобхідніше. І багато хто сказав, що для підтримки надії на порятунок йому більш за все допомогла саме Біблія. Наявність та справність таких рятувальних човнів необхідно регулярно перевіряти. Якщо вони несправні, то їх наявність не має сенсу. Нам, як християнам, так само потрібне рятувальне спорядження, тому що від цього залежить наше духовне виживання. Ми також повинні тримати це спорядження справним та укомплектованим і знати, де воно знаходиться. щодня нам потрібне усе це рятувальне спорядження. Аварія може трапитись будь-коли а зараз я хочу звернути увагу на ті речі, які нам необхідні, щоб вижити не лише фізично, але й духовно. Ми повинні піклуватись про тіло, душу і дух, тому що вони єдині. Ми знаходимося серед океану гріха і все ж хочемо вижити. Для нашого тіла нам потрібне збалансоване харчування, і нам потрібно переконатись, що ми їмо здорову їжу. Нам також потрібна й духовна їжа. Ми можемо щодня отримувати поживу із Слова Божого. Ісус говорить: я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто вірує у мене, ніколи не прагнутиме. Він також сказав: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Народ ізраїльський у пустелі щодня отримував нову порцію манни. Вони мали збирати її щоранку, тому що тільки но припікало сонце, і вона танула. нам також слід щодня збирати нашу манну у Слові Божому. якщо ми змарнуємо час, то може статися, що у нас уже не буде можливості її зібрати. Кращий час для вивчення слова Божого це ранок. Не дозволяйте, щоб повсякденні турботи поглинули вас облаштуйте для себе зручний та затишний куточок зі стільцем і коробкою, у якій будуть усі найнеобхідніші речі для того, щоб у тиші та спокої почитати Слово Боже. Друге – це світло. Бог створив день і ніч для того, щоб ми люди могли відпочити. День призначений для активної частини життя, а ніч для відпочинку. з того часу, як людина винайшла штучне світло, ми намагаємось перетворити ніч на день і працювати ще й вночі. Нам усім потрібно висипатися. Ми можемо добре працювати лише тоді, коли ми відпочили. Ісус сказав своїм учням ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Однак є ситуації, в яких ми повинні знайти свій шлях у темряві. І тоді буде добре, якщо ми матимемо світильник. Натхненне слово це світло, що допомагає нам знайти дорогу серед темряви. слово Боже дає нам цінні поради і вказує правильний шлях. Для моєї ноги твоє слово світильник то світло для стежки моєї Третє – це вода. Більшість з нас не п'ють достатньо води. Ми повинні стежити за тим, щоб споживати достатньо свіжої та чистої води. в світі є місцевості, де не вистачає питної води. Стосовно води ми не дуже заощадливі. Разом із цим ми п'ємо її занадто мало. Якщо ми не споживаємо її у достатній кількості, це призводить до головного болю. та відчуття втоми свіжа питна вода для нас є життєво необхідною. Вода символізує Ісуса, який є в нас джерелом життя. Ісус сказав: кожний, що воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане у нім джерелом тієї води, що тече у життя вічне. Він закликав людей: коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Ісус пропонує нам прийти до нього, щоб він міг втамувати нашу спрагу. Четверте це кисень. Ми дихаємо, не замислюючись над цим, тому що ми маємо постійну потребу у кисні. Наше тіло має бути насичене киснем молитва як киснева маска, що допомагає нам дихати небесним повітрям. Спокуси можуть позбавляти нас кисню. Це відбувається раптово, наче падіння тиску у падаючому літаку. Якщо таке відбувається, то стюардеси постійно повторюють, що потрібно одягнути кисневі маски, що з'являються автоматично. Пасажирів попереджають, що перш за все вони повинні одягнути маску самі, а уже потім одягати її на того, хто потребує допомоги на дітей або інших пасажирів. Ми повинні спочатку подбати про себе, інакше ми не зможемо допомогти іншим. Так само і з молитвою. Через молитву ми безпосередньо приєднуємось до джерела Божої сили і можемо виконувати наші завдання. Наш духовний зріст неможливий без молитви. Для молитви треба мати особливий час. Біблія розповідає про Даниїла, який мав близькі стосунки з Господом. Він молився тричі на день, навіть якщо це означало для нього наражати себе на небезпеку. якщо ви забуваєте розпочати день з молитви, то з вечора закиньте один черевик під ліжко. Коли ви прокинетесь рано, то щоб взутися, вам необхідно буде встати на коліна, щоб дістати черевик з під ліжка. тоді ви згадаєте про молитву. П'яте – це сірники вогонь. Я хотіла порівняти з радістю. у нашому житті нам необхідна радість та ентузіазм. Це визнала навіть сучасна медицина, хоча Біблія говорила про це дуже і дуже давно. Нужденному всі дні лихі, кому ж добре на серці, у того гостина постійно потурбуйтесь про те, щоб ви кожного дня мали привід для радості. Ми можемо порівняти вогонь із Святим Духом. Святий Дух дає нам любов та утіху. Іван Хреститель сказав: Я охрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене. Що йому розв'язати ремінця від його взуття, я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом й Огнем. Ісус сказав про Святого Духа утішити Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Бог любить нас так сильно, що Він посилає нам Духа Святого, щоб Він супроводжував нас на наших шляхах. І сонце захиснило сьон. Ми маємо потребу у сонячному світлі, але у повірній кількості. Якщо бути необачним, то наслідком стануть жахливі опіки. «Сонце захиснило сйон це ще один засіб, схожий надію Святого Духа, який захищає нас від спеки та запобігає духовному зневодненню. Ісус сказав про це і вблагаю Отця я і утішителя іншого дасть вам, щоб з вами вік перебував. Дух святий наділяє нас добротою та робить здатними зладити та усунути усі непорозуміння. Сьоме рибальське спорядження. щоб бути щасливим і мати повноцінне життя, людина повинна займатись корисною справою. Часто ми настільки втомлені повсякденною роботою, що вважаємо себе нездатними робити щось інше. Але Бог знає, що нам потрібно дещо більше ніж щоденна рутина. Тому покликав Ісус своїх учнів і дав їм завдання: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Розповідаючи про нашу віру, ми стаємо ловцями людей займаючись цим, ми отримуємо задоволення, і це надає нам сили. Якщо ми щодня віддаємо наше життя Господу, турбуємося проєднання з ним через молитву вивчення Біблії та Святого Духа, що живе у нас, тоді наш світ стане настільки багатим, що ми захочемо поділитись із ними з іншими. Бог дає нам сили для цього. Ісус передрік. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, у Юдеї, і в Самарії та аж до останнього краю землі. Якщо ми не будемо рухатись, то наші м'язи атрофуються, і згодом ми взагалі не зможемо рухатись. так само і з вірою. Практичне застосування віри змінює її. Якщо ми дозволяємо Господу використовувати нас, ми отримуємо нову силу. Це велика радість, коли ви працюєте для Господа за для того, щоб люди дізнались про Ісуса. Можливо, ви не проповідник чи євангеліст, і можливо, не знаєте, як викладати біблійні уроки, але кожне Боже дитя має дари та засоби, які може використовувати. Ми читаємо список, який дається нам у посланні до Галатів, і розуміємо, що усі ці дари стосуються нашого. Наших відносин один з одним, вони дані нам для служіння іншим. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість ці прояви у нашому житті є свідченням нашої віри. Рятувальний жилет без рятувального жилета власні сили скоро будуть вичерпані. Нам потрібна допомога, щоб залишитись на поверхні. у іншому випадку ми потонемо. Одяг праведності Христа є єдиним рятувальним жилетом, який може втримати нас грішників від загибелі. Біблія говорить: я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо він задягнув мене у шати спасіння і в одежу праведності мене обрав серед вкрай необхідних для виживання речей є ще й інші, про які я не згадувала. Але для нас важливим є наше спасіння. Бог не хоче, щоб ми лише вижили у цьому світі. Він хоче, щоб ми стали переможцями. Врешті-решт він бажає дати нам вінець життя і вінець переможця тому Біблія закликає нас. Біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів Христа. З Божою допомогою ми стаємо переможцями. З Божою допомогою ми можемо вистояти в життєвій боротьбі і бути переможцями. Помолимося разом. Господь Ісус, допоможи нам завжди дивитись на тебе і очікувати твоєї допомоги. Допоможи нам мати під рукою наше рятувальне спорядження, щоб кожного дня ми могли розраховувати на твою допомогу і одного дня бути разом із тобою. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані.